Вітаю наших слухачів. Я Микола Беркатюк, викладач коледжу. Поряд зі мною викладач майстерності актора Григорій Богомаз-Бабій. Сьогодні тема нашого підкасту про Олександра Зенона Степановича Курбаса, одного із відомих на сьогоднішній день наших прославлених, уславлених режисерів, народного артиста України, ім'я довго якого було нами незнаним. Чому відбувалось так? Тому що це людина зовсім неординарного складу, будемо так говорити, і характеру, і таланту. І ось про цей талант ми сьогодні і будемо вести розмову. Григорій Федосійович, будь ласка, вам слово. Скажіть, будь ласка, от що таке Курбас сьогодні для нас?
Я попробую в першу чергу, щоб зрозуміти, що таке Курбас, це прочитати його поетичний маніфест, переклад Б'єрна Б'єрнсона з норвезької. Я вибираю Березіль, він ломає все старе, пробива новому місце, він щиняє силу шуму, він стримить. Я вибираю Березіль, тому що він буря, тому що він сміх, тому що в ньому сила, тому що він переворот, з якого літо родиться.
Ви почали із Березіля творчості Курбаса. А скажіть, будь ласка, що таке Березіль, як він виник?
Березіль виник, звичайно, з того, що в мистецькій сім'ї народився Лесь Курбас. От, з дитинства він звик з батьками, які пересувній трупі по Галичині їздили з виставами, приймати участь. І тому він був так готовий, як би це сказати, для творчого потенціалу. Але його мати захотіла, щоб він був людиною дуже освіченою, і для цього вона його <clears throat> направила в Відень навчатися на факультет філософії. І от там Лесь Курбас уже був протестантом, тому що чому не викладають українською мовою. От, і лекції не дуже його втішали філософського рівня, які там пропонували в університеті. І він Зацікавився театральним мистецтвом, яке було в Відні. І хочу сказати, що цей вплив європейського мистецтва мав колосальне значення на подальшу долю Курбаса. Він створив потім в Тернополі, повернувшись на Україну, «Руську бесіду», театральний колектив. Далі його Садовський покликав, тому що про нього слава йшла як дуже талановитого актора, причому це був красень у всіх смислах, от, в якого не закохатися було неможливо. Він був запрошений в Київ, і він переїхав в Київ, тому що це теж давало перспективу для тої мрії, яка в нього була, створити свій власний театр. І після театру Садовського стали виникати об'єднання, і, до речі, він причетний до у 18-му році до відкриття театру Шевченка, який сьогодні працює в Дніпрі. От, і потім в ці буремні роки революції, а це, дивіться, як доба спрацьовує на сьогодення, 14-й рік, Перша світова війна, у нас 14-й рік, я можу сказати, що це початок Третьої світової війни, от, тому що коли Росія затіяла <clears throat> з нами війну, знов же, як і в 17-му році Українську Народну Республіку не підтримували більшість європейських країн, а підтримували Російську імперію, тобто революційні ті напрямки, які запропонувала більшовицька Росія. От. Так от і в 14-му році більшість Європи нас не підтримувала. І от на цьому терені він створює молодий театр. І молодий театр, де молоді люди створювали театр майбутнього. От, але громадянська війна, те, що вони працювали без зарплат, от, це просто лише така була, ну, така комуна була, от, революційна. От. І це привело до того, що поступово біля нього скомпонувалася група однодумців. От, і ці однодумці прийшли до того, що треба створити новий театр. І був створений «Березіль». От. І, да, от така версія.
Григорій Федорович, ну, ми знаємо, сьогодні ми знаємо про те, що людина неординарна був Курбас. І він не тільки в театральній, так би мовити, своїй діяльності досяг певних успіхів. А якщо говорити що про його юні роки, дивіться, в 906 році він, ще будучи в 8 класі, написав літературний етюд, який опублікував в своєму літературно-науковому віснику Іван Франко.
Угу.
І це, я вважаю, що відкрило його шлях, от літературний іменно. Він же був у нас і не тільки публіцист, він був і драматург, він був і кінорежисер. Ви знаєте, що він зняв кілька фільмів на Одеській кіностудії, це шведський «Сірник», 22 рік, «Вендета», «Пригоди Макдональда», 24 рік, «Арсенальці», 25 рік.
Так.
І фактично він відкрив Олександра Довженка, який був і створив ці, так би мовити, як режисер ці фільми. Як ви вважаєте, чому радянська влада так не сприйняла Курбаса? От що таке тричастина модель світу Курбаса?
Так, і, <laughs> Микола Петрович, тут в тому питанні, якому ви задали, чудовому запитанню, чому не сприйняла? І чому, до речі, я вже зразу і перейду, був переведений театр «Березіль» в Харків, а театр Франка, от, очолюваний Гнатом Юрою, в Київ.
Харків. Угу.
Тому що <clears throat> Київ залишався столицею, яка ніяк не підкорювалася радянському суспільству.
Тобто творчому якомусь новизні творчій, театральній.
Розумієте? Да. Там це був майданчик, розумієте, де весь час відбувалися революційні події.
Угу.
От. А Гнат Юра себе заявив людиною, яка може бути толерантно відноситися, розумієте, в залежності, так сказати, від ситуації. І тому, розуміючи, що в Києві буде важко знищити оцих майстрів, які живуть ідеями Української Народної Республіки, от, а Харків уже себе в 17-му році проявив, що на противагу українському народному уряду був створений в Харкові свій комуністичний уряд, розумієте?
Да, так.
Тобто це була і залишається по сьогоднішній день те місце, в якому руському міру дуже гарно, розумієте, їхні ідеї там розквітають. І от сюди був перекинений театр «Березіль», перекинені видатні митці, які Виявляли оцю непокору радянській владі. Був створений для цього будинок «Слово», в якому всіх їх помістили, а потім їх там в основному всіх і знищили в цьому будинку «Слово».
Угу. Да.
А тепер, до речі, хочу сказати, під час вже повномасштабної війни на цей будинок упала ракета, і він знищений повністю. То, да, навіть як пам'ятник, розумієте, да, тим митцям, які загинули в Сандармосі, які були знищені радянською владою.
Навіть так.
Тепер, як кажуть, щоб і будівлі не було, щоб нічого не нагадувало.
На згадку, да, що не було такої.
Да, от така історія. Тому переведений сюди був для знищення, розумієте, от найвидатніших митців, що було і зроблено в 37-му році
Ну, і зроблено, да. Так. Да, на жаль, превеликий жаль, да.
до дня от радянської влади. От.
Хочеться ще відкрити одну рису Курбаса. Це його діяльність як педагога.
Угу.
От він перший ввів для підготовки акторів вишкіл акробатики й спорту. Тож те, що зараз у нас, будемо говорити, дуже широко є в театральних школах у нас, де виховуються молоді, так би мовити, майбутні актори. От, скажіть, будь ласка, Станіславський – це один із, будемо так говорити, організаторів і зачинателів нашої театральної школи, який, так би мовити, вніс свою величезну заслугу у встановленні театру взагалі. От. А Курбас і Станіславський, в чому їх, так би мовити, спорідненість якась поглядів, можливо?
Угу. Це теж дуже прекрасне запитання, Микола Петровичу. Я не відповів про тричастинну модель світу. Тричастинна модель світу – це в останній виставі Маклена Граса в сценографічному, в драматургійному і в режисерсько-акторському рішенні було створено слідуюче, що це відображало ото, що ми знаємо з божественної комедії Данте. Є пекло, є чистилище і є рай. І от цю, так сказати, модель тричастинну світу створював все життя Курбас. Він, звичайно, прагнув для того, щоб створити те життя, яке б надавало якнайкращі результати для виявлення вільного творчого потенціалу любої людини в любому напрямку. От. І тому Станіславський і Курбас, от вони жили цими ідеями. От, до речі, хочу сказати, що Станіславський, його справжнє прізвище Олексіїв, дід його жив у Києві, потім вони переїхали до Москви, от, і стали там Алєксєєвими. <laughs> От, да.
То всі
Але дивіться, дружба у них з Немировичем Данченко, українцем, да, і далі дружба з Антоном Павловичем Чеховим, теж українцем, розумієте?
українець, да. Це теж, да, корені українці, да.
От вам, от. І точно такий же тричастинна модель <laughs> оцього світу побудована була в театрі Курбаса. Це він як художній керівник, як головне джерело театру «Березіль», знаменитий художник Вадим Меллер, от, і ну, найзнаменитіший драматург Микола Куліш. До речі, ми з вами споріднені.
Да.
Я грав в уривкові Мусія Копистку, а ви зіграли да.
Да. Моя дипломна робота була, да, це дійсно прекрасна була робота, вистава. Взагалі я відкрив Куліша для себе в той час, коли я вчився в училищі. Да.
Звичайно, але це хочу сказати, пане Миколо, це ми з вами відкрили лише ту частину, в якій народжувався Куліш.
Да.
А Куліш то прославився тоді, коли він якраз поєднався з таким геніями, як Курбас, як Меллер.
Який відкрив його, да, як його творчість.
Да. Тому що послідуючі п'єси, «Патетична соната», «Як загинув Гуска», Маклена Граса, «Мина Мазайло», от, яке сьогодні виявилося найпроблемнішим для нашого суспільства, оця двомовність, розумієте, яку він заклав Мина Мазайло.
Граса. Да. Ну, актуальність залишається по сьогоднішній день. Ну, добре. Я знаю, що ваше становлення як педагога, режисера було поєднано із роботою ваших вчителів. Коли ви були в Харкові, навчалися, я так чув, що ви знаєте, що вони були учнями Курбаса.
Так, це мені теж пощастило. Ну, я вже з учнем зустрівся, це Данилом Лазуренко, от тут, до якого я попав на курс в 67-му році, а він закінчив Харківський драмінститут, який був створений Курбасом. От. І в книзі «Філософія театру» ви навіть можете прочитати прізвище Данила Лазуренка про те, що він був присутній на лекції за участю Леся Курбаса, тому що Лесь Курбас настільки був многокранним, він же створив лабораторії, які б об'єднували режисерський, акторський, сценографічний і популяризаторський відділи. Розумієте? Так от, далі мені пощастило, що вже в Харкові я зустрівся з Романом Черкашиним, який мене навчав сценічній мові. Я зустрівся з Дмитром Власюком, який Був, ну, надзвичайно, так сказати, великим педагогом, майстром своєї справи і художником театру "Березіль". От. Все нещастя моє закладається в тому, пане Миколо, ви правильно це підмітили, що це був час, коли це все не популяризувалося. Я навчався в 70-ті роки, ми ще крокували до комунізму, розумієте?
Ну, ми й не знали про Курбаса нічого в той час. От, але <laughs> я ж так розумію, я можу і зараз сказати це точно, що от ті театральні кола, які були на Україні, потихеньку, так між собою, але ім'я Курбаса називали. Я це пам'ятаю ще з студентських своїх років. Ми не знали достеменно його творчість, тому що вона не афішувалась ніде. Але Курбас, він, який був якийсь, так знаєте, як сонце, яке освітило цей театральний небосхил, і зайшло. Але чому воно зайшло, нам, звичайно, було достеменно невідомо. Тепер, звичайно, ми вже знаємо, що він був репресований, реабілітований тільки в 57-му році, і в 91-го року, коли було встановлення сьогоднішньої нашої незалежної України, йому Кабінет міністрів скасував постанову тодішнього Раднаркому Радянської України про позбавлення Курбаса звання народного артиста. Оце для мене, чесно, відверто, було откровення. Я не міг уявити, що дійсно це звання у нього було.
Ну, Миколо, пане Миколо, ну ви розумієте, що коли в п'єсі Маклена Граса от звучать такі тексти, а автор Микола Куліш, от, і там є знаменитий музикант, який живе в собачій будці. І от він і текст слідуючий: "Колись я грав, і прізвище Падур було гучним.
Угу.
Мені навіть пророкували світову славу. Я, звісно, схотів грати всьому світові з польської державної естради. Пішов у легіон, воював за світовий гуманізм, за вільну Польщу, et cetera. Але на естраду зійшли якісь нові музиканти. Не музиканти, а нездарні ремісники. Вони грають на казенних струнах улесливі симфонії диктатору, а за це їм віддали диригентські пости в мистецтві". Ну, так ви ж розумієте, коли це в 34-му році, в 33-му році звучало, от, коли його викликали і казали, що ви повинні бути толерантним до того, що відбувається навколо, а він відповідав: "Ви розумієте, я четвертий день іду в театр, от, і І бачу, як лежить жінка, яка померла з голоду, її не прибирають. Мені важко бути толерантним до цієї влади.
Да, це страшно, да. Да.
Тому це і говорить про ту велику трагедію, яка відбулася в ХХ віці, тому що ми знищили майбутнє нашого європейського театру, лідера театру знищили і знищили з ним все, що б нам надавало сьогодні мати, мені здається, зовсім інші підґрунтя для боротьби з руським міром.
Да, ви знаєте, якщо порівняти сьогодні паралель провести із 20-ми роками початку діяльності Курбаса і сьогоднішнім днем, дивіться, і сьогодні, і в той час наші західні все-таки партнери звертали увагу і на нашу творчість, тому що, дивіться, Лесь Курбас перший в радянському театрі отримав театральну медаль Парижа у 21-му році, що є, я вважаю, одним із таких визначних заслуг і, так би мовити, Європи, погляду Європи на нашу творчість. Про Курбаса можна говорити дуже багато і, будемо говорити так, не одну годину може зайняти наш діалог, розмова, правильно, але ми пов'язані з певним проміжком часу.
О,
І на закінчення я б хотів, а ви підтвердите це, закінчити словами Курбаса, що театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Ми будуємо це суспільство, і я думаю, що ми його будемо створювати таким прогресивним, яким бачив його Лесь Курбас. Чи не так?
безсумнівно, це прекрасна, геніальна фраза, і такий ми маємо і результат на сьогоднішній день, тому що наша спадщина, вона потребує того переосмислення і повернення, розумієте, знову ж до джерел, які стали, на жаль, недаремно писав знаменитий наш класик Марко Кропивницький одну з п'єс, називаючи «Замулені джерела». Нам треба їх розмулювати, тому що тільки в цьому є перспектива і майбутнє нашої країни.
Добре. На цьому ми будемо закінчувати сьогоднішній наш підкаст. Ще раз нагадую, що з вами сьогодні зустрічались я, Микола Беркатюк, викладач коледжу, і Григорій Богомаз-Бабій, викладач майстерності актора.